Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Новим головнокомандувачем ЗСУ став 58-річний генерал-полковник Олександр Сирський. У спеціальному зверненні президент відзначив Сирського за оборону Києва та визвольну операцію Харківщини. Тож яким був шлях його військової кар'єри? Олександр Сирський народився 26 липня у 1965 році у Володимирській області Росії в селі Новинки. У 1986-му закінчив Московське вище військове командне училище. Після проголошення незалежності України пішов служити у Нацгвардію, а потім приєднався до лав ЗСУ. Навчався в Академії Збройних сил, а в 2005-му закінчив Національний університет оборони. У 2000-х Олександр Сирський командував 72-ю механізованою бригадою. У 2015-му був в АТО одним із головних командирів та вивів наших бійців з практично оточеного росіянами Дебальцевого, за що й отримав тоді орден Богдана Хмельницького. Вже через рік він очолював об'єднаний оперативний штаб на Донбасі, а з 2019-го керував сухопутними військами. На початку повномасштабної війни Сирський відповідав за оборону Києва. За цю операцію йому присвоїли звання Герой України. Згодом він керував успішним контрнаступом на Харківщині. До призначення головнокомандувачем ЗСУ Сирський був, зокрема, відповідальний за операційну зону східного угрупування військ, територія від Куп'янська до Бахмута. Зараз це чи не найгарячіші точки, де наші війська мужньо тримають оборону.